Інших державних органів. В цьому пункті друга частина пункту 2.2.1 називалася «Запровадження колегіальності та прозорості діяльності Кабінету міністрів України, зокрема шляхом завчасного оприлюднення проєктів рішень Кабінету міністрів України та підвищення ефективності роботи урядових комітетів». Так прямо написано, що це є зобов'язання уряду, як уряд себе буде вести. З огляду на це, я хочу сказати, що існує не один, навіть десяток рішень, які уряд приймав за зачиненими дверима.
Я з цієї трибуни заявляю, що те, що робив цей уряд, особисто я і кожен член цього кабінету, ми впевнені, що це єдино правильний шлях.
Коли ми з вами подивимося урядовий портал в інтернеті, а нас цікавить тема про реорганізацію Українського державного університету фінансів і міжнародної торгівлі, то ми побачимо, що це з приводу такої реорганізації було видано розпорядження. Це розпорядження датовано 25 листопада 2015 року за номером 1223-R. Так і називається «Про реорганізацію Українського державного університету фінансів та міжнародної торгівлі». В цьому розпорядженні написано погодитися з пропозицією Міністерства освіти і науки щодо реорганізації Українського державного університету фінансів та міжнародної торгівлі шляхом приєднання до Київського національного торговельно-економічного університету з утворенням на його базі структурного підрозділу університету. Таким чином, ми бачимо, що два вузи злиті в один. Що за цим стоїть? Ми стверджуємо, що за цим стоїть корупційна складова. Оце урядовий портал. Ми зробили скріншот з єдиного веб-порталу органів виконавчої влади України, урядовий портал. На ньому видно розклад засідань уряду 25 листопада 2015 року. Кілька питань порядку денного, зокрема питання 2.1 про надання Чорноморському університету імені Петра Могили статусу національного, доповідав міністр освіти Сергій Квіт. Також він доповідав питання 4.4 про затвердження угоди між урядом України і урядом Аргентинської Республіки про взаємовизнання. Також він доповідав питання 5.4, також про розподіл деяких видатків, і також питання про перерозподіл деяких видатків держбюджету на 2015 рік. Це все, що доповідав Квіт. Тобто, питання, коли ж розглядалося про Ліквідацію, реорганізацію вищого навчального закладу, в якому навчається четвертого рівня акредитації, в якому навчається 5 тисяч студентів.
Скасовано, а точніше ліквідовано 80 так званих вищих навчальних закладів, які займалися тільки друком дипломів і калічили дітей, а не давали знання. Проте в освіті нам треба далі рухатись, в першу чергу, дошкільна, науково-технічна і середня освіта.
Сьогодні більшість фінансових інституцій в державі якраз укомплектована фахівцями Українського державного університету фінансів і міжнародної торгівлі. Він визнаний і в світі, але тим не менше, отак його намагалися знищити. Це свідчить про те, що ніяке питання на уряді не доповідалося. Тобто дані, які тут записані, погодитися з пропозиціями, є фактично десь підписані під столом. Це ті дані, за які завтра, прямо завтра, Арсенія Яценюка за підлог, бо ось розклад засідань, а ось рішення. За підлог з корупційною метою Арсеній Яценюк має бути взятий під варту прямо в залі Верховної Ради під час доповіді.
Вот оценка правительства, вот она. Мы должны не просто дать, послушайте, не просто отставка. Мы должны вернуть все, что они украли. Поднятие нашей страны начнется с того, когда их посадят.
Можете собі уявити цинізм Міністерства освіти. Цинізм, який межує з безглуздям, яке вони планують на майбутнє. А ви знаєте, що не тільки університети ці 76 скорочені, порізані, і зараз люди судяться, бо серед них є і державні університети, серед них є і недержавні. Ви бачите, що сталося з профтехосвітою в державі, коли повністю всю передали на місцевий рівень фінансування. І в результаті поставили під знищення. Коли під знищення ставиться сьогодні 6,3 тисячі шкіл, які планується скоротити, а це 37% всього загальної чисельності. Тому що вони знаходяться школи в селах, а значить, вони не є рентабельними. А значить, треба їх скорочувати. Для чого українцям бути грамотними, тим більше тим, що проживають в селах? І так ми бачимо з вами, що це протирічить коаліційній угоді, Бо там написано, що нібито прозорість має бути. Це перше звинувачення? Ні, не перше. Ректор Буковинського державного фінансово-економічного університету Володимир Предко назвав корупцію дії прем'єр-міністра Арсенія Яценюка щодо об'єднання вузу з Чернівецьким національним університетом. Очевидно, ви про це знаєте, які протести були, як і про те, що рідне місто для Арсенія Яценюка, Чернівці, визнало, що такий уряд не може далі існувати і має йти відставку. А що ж таке сталося, що ректор цього університету, який був Гвоздецький, який був тільки в 2015 році, з яким була укладена контракт на 5 років, раптом звільняється. Достроково розривається з ним контракт. І що ж таке відбувається? І наказ Міністерства освіти звучить просто. Про звільнення Гвоздецького від 29 січня в зв'язку з невиконанням ректором Українського державного університету фінансів та міжнародної торгівлі умов контракту від 15 червня 2015 року. І так контракт, увага, 15 червня 2015 року укладається з людиною на 5 років, а в листопаді, 25 листопада, вже приймається рішення про реорганізацію і про звільнення шановного ректора з посади. Чому? А тому, що він посмів оскаржувати рішення, яке було прийнято в такий кулуарний корупційний спосіб Яценюком і його бандою. Ось що він посмів. Він подав в адміністративний суд позов. Виявляється, у нас за те, що ти подав позов, з тобою мають розірвати достроково контракт. І причому сказати, що ти порушив умови контракту. Виявляється, це так звучить. Бумаги отакі підписуються паном Яценюком. І потім ламається доля тисячі викладачів, там тисячі викладачів, 5 тисяч студентів, і далі за цим стоїть власність. Питання в тому, що університет знаходиться прямо на Печерських пагорбах, а це є дуже-дуже ласий шматочок для людей.
І ось тоді приймаються рішення і оскаржується, приноситься скарга, адміністративний позов заявляється до Кабінету міністрів України. Якраз представником позивача і виступав Крижанівський Сергій Вікторович, який мав сьогодні про це розповісти. В адміністративному позові, звісно, попросили призупинити дію цього розпорядження, ну, щоб не знищували і вжили певних заходів. Київський апеляційний адміністративний суд, який розглядав потім скаргу на те, що таку постанову, ухвалу не винесли про зупинення дії розпорядження, але в той же час уже голова комісії Мазаракі, ректор, людина з дуже сумнівною, скажімо так, в останній час репутацією, це ваші колеги в засобах масової інформації такі речі відображали, ставить питання про те, що ні, ніяких питань університет не має до уряду. 1 лютого прийняти апеляційному суду ухвалу про те, що а ось тепер інша людина відкликала цей позов. Ось для чого це було зроблено. Тільки для цього. Крижанівський, бачачи, що така ситуація, подав заяву в Національне антикорупційне бюро. Для того, щоб проти посадових осіб уряду порушили, включно з прем'єр-міністром, який сфальшував документи, порушили кримінальну справу, кримінальне провадження. Національне бюро відписалося, відкинуло заяву. Тоді йому прийшлось, як юристу, піти до слідчого судді, подати заяву в суд за місцем знаходження Національного антикорупційного бюро. І в Солом'янському районі, районному суді, суддя Бобровик 22 січня прийняв рішення такого характеру: скаргу задовольнити, зобов'язати уповноважених осіб Національного антикорупційного бюро України внести відомості про вчинене кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань за письмовою заявою шеф-редактора інформаційно-аналітичного видання «Промова», директора Інституту глобальної політики імені Зиновія Куліка Крижанівського Сергія Вікторовича.
Від 6 січня 2016 року та розпочати досудове розслідування по кримінальному провадженню. Слідчий суддя Бобровник. Ось так сталося, що, виступаючи вчора в Мюнхені, президент України міг сказати, що не тільки проти трьох депутатів розслідується провадження, а воно ще розслідується проти посадових осіб уряду, включно з прем'єр-міністром Яценюком.
Question, and then we will move to others.
Я лише одне питання вам задаю, а далі переходимо до інших делегатів.
And that is about reform. You mentioned it, you only mentioned the word at the end of your remarks.
Про реформи ви говорили, да? Ви сказали в кінці про реформи у своїй промові, але ми знаємо, що протести на Майдані і зміна уряду в Україні, вони зводилися до того, щоб припинити корупцію, для того, щоб
And as everyone here knows, the protest in the Maidan and the change of government was all about the passionate desire to end corruption, to develop tolerance, to remove excessive subsidies, and to elect a Rada which would implement law.
вибрати Верховну Раду, яка буде реалізовувати законодавство.
And I just want to ask you very briefly, are you still committed to this agenda, and are you trying to make progress?
Значить, коротеньке вам запитання. Скажіть, будь ласка, ви не склали з себе цих зобов'язань? Наш головний пріоритет в тому, щоб побороти корупцію, і ми вже продемонстрували, що через декілька днів, через менше ніж через один тиждень у нас буде новий директор антикорупційного бюро.
Is the fighting against corruption, and we demonstrate already that in a few days, actually in less than 1 week, we will have a new director of the Anti-Corruption Bureau. We launched huge anti-corruption initiative, and I'm absolutely sure that this fighting against corruption will be our victory.
Ми будемо запускати величезну протикорупційну ініціативу, і я думаю, що ми переможемо у цій боротьбі проти корупції.
We have a new
За кожною строчкою в такому от звіті бравурному, де записано про хід виконання програми діяльності Кабінету міністрів України, є якісь чужі життя. Це я вам сказав зараз по освіту. Таке саме відбувається по охороні здоров'я, де одним махом цей уряд Яценюка поскорочував і познищував 94 лікувальних заклади, де лікувалося біля 1 мільйона людей. І він сказав так, а ми не будемо фінансувати, фінансуйте з місцевого бюджету, а ні, значить вони там скоротяться, вмруть. І уряд зняв з себе відповідальність за виконання статті 49 Конституції України, яка передбачає, що державні і комунальні заклади охорони здоров'я не можуть бути скорочені навіть на одну одиницю, бо це не передбачено Конституцією.
В охороні здоров'я накінець-то зроблений крок про міжнародні закупівлі, і ви знаєте, що останні міжнародні закупівлі відповідних медичних препаратів дали можливість зекономити нам близько 60% від суми, яка йшла на відповідну державну закупівлю.
По ректору університету, до якого приєднали, «Сладкий сад Мазаракі», публікація ще за 8 вересня 2015 року. Де йдеться мова про те, що кудись державне майно, корпуси цілі пропадають.
Так от людині, в якої пропадають корпуси, уряд Яценюка вручає університет в центрі міста прямо на Печерських пагорбах. Як буде проведено розслідування детективами антикорупційного бюро, які, на жаль, спочатку не хотіли, тому що дуже високі посадові особи, вони зразу зрозуміли, що тут розслідувати. Ви берете розпорядок Кабміну і берете розпорядження, і задаєте питання, а чому його не було? Берете протокол засідання Кабінету міністрів, де це взагалі не розглядалося, і все, справу можуть направляти в суд. Більш нічого не треба розслідувати. Інше питання. Треба ще дослідити, а чим керувалися ці люди? А що за цим стоїть? Який матеріальний інтерес за цим стоїть? Яка корупційна складова за цим стоїть?
Наше подальше завдання – це реальна, а не на словах боротьба з корупцією. Створені десятки антикорупційних органів. Ми забезпечили фінансування всіх антикорупційних органів, починаючи з Національного антикорупційного бюро, закінчуючи Національним агентством запобігання корупції. Сьогодні парламент прийняв рішення про відновлення електронного декларування для чиновників. В рамках нашої боротьби з корупцією уряд робить свою роботу. Це наведення ладу в державних компаній, це прозорість, це деполітизація, це відсутність політичного втручання, правоохоронна система, прокуратура і антикорупційна прокуратура робить свою роботу. Це притягнення до кримінальної відповідальності.
Я не кажу вже про те, що уряд втіхаря сам собі взяв і підняв оклади з 1 січня 2016 року. Сам собі підняв уряд. Уряд нанятий парламентом. І за січень Яценюку вже нарахували заробітну плату в сумі 25 715 гривень. Я радий за Яценюка, але я думаю, що у нього заробітна плата не може бути більша, ніж заробітна плата бійця, який стоїть на першій лінії оборони на фронті. Якщо вона там 7 тисяч разом з бойовими, чи в районі 10 тисяч, значить і у прем'єр-міністра воюючої країни вона не може бути більшою. Але це моральний аспект, а до Верховної Ради, звісно, велике-велике питання. Уряд не може, виконавча влада, сама собі встановлювати заробітні плати. Встановлювати заробітні плати мають бути виключно через закон. Є інші приклади, які свідчать про те, що вчиняються кримінальні правопорушення під виглядом такої непублічної діяльності. І один із цих фактів – це видання прем'єр-міністром Яценюком всупереч з перевищенням своїх повноважень розпорядження про призначення виконуючого обов'язки голови Фонду державного майна. Цілий рік по розпорядженню Яценюка виконувались обов'язки голови Фонду держмайна. Тобто вся державна скарбниця всієї України була вручена за нелегітимним розпорядженням уряду. Бюджет наш, український, написаний за суму понад мільйон доларів, яку заплатили іноземній фірмі, яка співпрацювала раніше з сином колишнього президента Віктора Януковича Олександром, і навіть заступники міністра не тільки економіки, а й навіть фінансів, пані Яресько, не знали про ті цифри, які закладалися в той бюджет. Через це, якщо говорити про те, що всі речі, це кожне із цих речей це корупціоногенні речі, і тому на ваше питання я можу відповісти так, що якщо в Національному антикорупційному бюро приймуть рішення про те, щоб одягнути завтра кайданки на Арсенія Яценюка, вони не помиляться.
Вопрос не в том, чтобы отставить это правительство. Вот, пожалуйста, что с того, что мы его отставим? Но он отставим, но с наворованными убежит, и все. Вот что мы должны надеть в зале на Яценюка, и тогда это будет правильный, правильный, правильный подход и правильная оценка. Это то, что он заслужил. А уже в каком именно виде его там посадят, нас не интересует. Я хочу вам сказать, что Яценюк мудрый политик. Он внес проект Лукьяновскую тюрьму срочно продать, потому что там очень плохие условия содержания. Очевидно, чувствует, куда пойдет.
Суд – маленькая комедия с печальным концом, которую люди разыгрывают, чтобы почувствовать себя справедливыми. Владимир Максимов.